О, і всім хай! Єва Геймс знову в онлайні для вас. І сьогодні я з Мариною буду відкривати квітковий магазин. Ми відкриваємо квітковий магазин. Та я виростила квіти. Вот, вони в мене, зараз я вам покажу. Я їх вже вчора запакувала, все розпакувала з Мариною. Вот такі квіточки. Ми вже їх запакували і їх ми йдемо продавати. Свій магазин ми вже, ну, ще не, як сказати, він у нас вже заготовлений, ми зняли оренду, і сьогодні ми будемо відкривати його. Зараз я йду умиватись та чистити зуби. А також потім я вже буду снідати і йти. І потім вже я буду снідати і йти відкривати свій, ну, їхати вже на те місце, відкривати магазин. Так, полотенця ось наші. Можна митися. Марина там. Так, далі купаюсь. У мене ось такий спортивний костюм, я вже перевділась. Ну як, витерлась трошки, можна сказати. Зараз я сюди сохраню так цей скін. І зараз я щось знайду таке гарненьке. Blue. Я просто зараз хочу знайти щось таке красиве, щоб вдома. Ну, як вийти, знаєте, йти далі вмиватися, чистити. Ну, як, вже вмилась, тобто. Зараз я йду на пробіжку. Ну як, от такий у мене костюм. Зараз пишемо це Марині, сообщаємо. Марина. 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 Я на пробіжку і заняття спортом. Марина, я на пробіжку і заняття спортом. Добре. Так, у нас спортзал наче тут, що я не помиляюсь. Так, він у нас тут. У нас зараз 9 ранку. Ну, точніше, взагалі тут 9 вечора. Ну ладно, пропустимо цей момент. От я пробіглась. Зараз так от прям. А, ні, тут ще є спальня. Ми ось тут, мабуть, сьогодні будемо лягати спати. Я не знала, навіть не бачила. Так, зараз я ще вмиюся раз, тому що мені щось там не це. Це просто так, як це наш спортзал, можна сказати, маленький такий. Дві, отак от позанімаємося. Ну, все. Дальше я біжу на пробіжку. Іду на пробіжку. Вот выход з дому.
І виходжу так от біжу. Тут я біжу приблизно 5 кругів, можливо, десь 3 сьогодні, бо тому що багато часу у нас немає. Ось. Також ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. Ну, а я пішла бігати і вже коли пробіжу, я включусь. Так, я вже пробігла приблизно 5 кругів, зупинилась на тому ж самому місці. Фух, пробігла. Відпочину трошки зараз. Ми ближче, ну, у нас часу вже нам сказали, коротше, передзвонили, поки Марина сказала за кадром, що їй передзвонили, сказала, що ми десь після обіду аж маємо йти, як на вечір. Ну, що можна зараз спокійно поїсти і вже тоді вже будемо видвигатися, що спішити не треба, але все одно зараз поїдемо вже. Зараз треба бути в першій чи в другій. Зараз у нас 11, вже буде 12. Вот, то я вже снідаю, даю от Марині квіти, чи мілкшейк. Тримай мілкшейк. Даю мілкшейк тобі. Пий його. Так, все. Ну, все. Як смачно, дякую за квіти. Будь ласка. Будь ласка. Вдягаємось. Вдягаємось, вже щось треба таке, знаєте, май друге. Зараз ми ж пошукаємо щось друге таке, знаєте. Так, green. Зараз я пошукаю щось собі. Тут гарне. З цього мені тільки топ подобається, але ось гарний варіант. Зараз я шукаю щось. А, це типу плаття. Так, не підходить. Це жарко. Це так собі. До речі, друзі, скоро я буду переїжджати в друге місто зі своєю сестрою. Так що не пропустіть цей випуск, він буде зовсім-зовсім скоро. Ось, ну ось такий топ нормальний, але давайте тут щось пошукаємо. Друге. Сьогодні у мене походка інша, я вирішила її змінити трошки. У мене є ось такі. О, давайте ось цей костюм вдягну, мені в ньому буде гарно. Так, далі я ось тут на голову шукаю свою любиму. Так, зараз тут я міняю волосся на ось таке. Нехай буде воно. І зараз тут міняємо на цю от мову. Не буду їх робити. Так, зелений бантик, лягушка. Так, сейчас.
Я його вже знаходила, просто зараз. Його важко знайти трошки. Так, тут треба писати, получается так. Зеленый, зеленый бантик, лягушка сзади. По гамняному пишемо. Так, ну, зараз, а ну як його, а де воно? Ага, немає у нас його. Окей. Зеленый бантик, лягушка. Щось в мене його нема, зараз він має тут десь появитися. А якщо не появиться, то я візьму скіну, там є у мене вже заготовлено на всяк випадок. Вот. Угу. Дивимось. Де наш бантик? Щось він не цей. Це не той бант. Де воно? Окей. До речі, хочу цей топ. Можна купити. Ладно, ну то потім вже за кадром. Так. Зеленый бантик, лягушка сзади. Ой. Зеленый бантик, лягушка сзади. Ось він. Але то трошки інший. Зараз я його знайду тут десь. Він недалеко має бути. Тому що це той самий, тільки ярче, просто ярче. От, нам треба такий пояскравіший і побільше. Окей, знайшли вже добре. Щось так довго. Зараз пошукаю. Переводчик зеленый. Перекладач, бантик, лягушка. Шукаємо так. А, ось. Треба було з маленької букви писати. Так, ну, я практично готова. Мені потрібно тільки додати сумочку. Ось сумочку беремо. Я люблю ходити з ось такими сумочками. Але сьогодні я не йду в спортзал, так як я ходжу зазвичай з такою у мене вона є в гардеробі. А сьогодні візьму свою, яку би я сумочку свою взяла сьогодні.
Сьогодні би я взяла дізель. Давайте дізель беру. Так, Маріна, ти готова? Давай. Це моя сестра Марина, хто не знав ще, хто мене дивиться вперше. І для новеньких я вам також повторю. Я всіх чекаю в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, а також посилання на нього буде в описі. Я нагадую, так просто, щоб ви знали. Так. Де мої нігтики? Беремо тільки нігті і йдемо. Все, вже я йду з Мариною. Марин, пішли. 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 Зараз мені на мову заберемо. Так, пішли. Пішли. Ходи. Йдемо. Угу. Зараз вже, типу, <laughs> рассвет в Брукхейвені. У мене, коротше, якась така фігня получилась, що на віпки, ну я заплатила за віпку, вот. Пройшло навіть не пройшло, не пройшло навіть місяця, ось так скажу. І вона в мене ну, типу, не закінчилась, там пише, що якісь обновлення в Роблоксі, в кого те саме, ставте лайки, підписуйтесь, а також пишіть в коментарях. І я не розумію, я заплатила наче за неї, пише, що да, все оплачено, хорошо. І потім мене, коротше, вже через буквально 2-3 тижні от вибивається сьогодні, що платеж щось там не це, на счету у вас мало робоксів, що ви не можете оплатити, що якісь оновлення, моя віпка знесла, що ми її не могли встановити. Я не знаю, коротше, в кого те саме. Пишіть в коментарях, а також, якщо ви хочете мрієте зі мною пограти, то це можна зробити разом зі мною в моєму телеграм-каналі. Так що підписуйтесь. Тут ми будемо вже робити наш квітковий. Ось перше, що саме головне, де я постійно все забуваю, це <clears throat> стойка. Стойка, да, ви не почули, не чулись. Стойка. Именно стойка для тих, хто працює. Вот. Тут, зараз ми закриємо. У нас просто не віпка і у нас дуже ограничено все це. Тому нам важко зараз буде. Двері ставлю я тоді, давайте. Стоечку я поставлю зелененьку. Стульчики нехай ставить Марина. Марін, став стульчики. Став стульчики ось такі. Ось такі кріселка. Вот, став. Став крісла. Крісла. Вот такі крісла став. Вот такі крісла. Хай вона зараз поставить. Тут треба стати, щоб їх поставити. Угу.
Угу. І мені. Угу, я буду тут. Тут, я буду тут. Так, далі ми беремо, так, можна сказати, чил-зону таку, поки щоб люди не чекали, можна ось тут поставити таку чил-зону, можна так сказати, я вже кажу, який це раз. От, таку чил-зону. І, ну, для того, щоб люди чекали, поки чекали свій заказ, ось тут сиділи. Щоб вони не сиділи там десь на цьому. Також я для декору хочу додати якусь гірлянду гарну, ось тут. Буде гарно. Ось таку фіолетову. Також тут ще є пуфіки такі. Пуфіки. І коврик ставлю такий, щоб люди могли не запачкали. А, ну це краще вже зробити ось тут, щоб вони повитирали свої ноги. Щоб, ну, мокрі ноги, якщо в них був, наприклад, якийсь дощ або щось типу такого. Так, далі ставимо білі свічі ось тут нам. І це вже все украси. Так що, так, білі свічі нам поставив Марина. Отут один нам поставив пуфік Марина, і отут коврик нам поставив Марина, бо тому що тут все робила я далі. Так, далі тут я роблю. А, обов'язково там ставимо табличку. Зараз. Тут open кладемо. Це база, в принципі. Це база, але зараз, крім цього, ми кладемо ось таку табличку. Марина мене бачить. Квітковий, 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 квітковий. І ось тут кладемо табличку. Зараз пишемо з 7:30 до 21:00. Перерва з 14 до 15:30. Во. А, ні. Працюємо з 7:30 до 21:00. Просто будемо класти, коли у нас так. З 7:30 до 21:00. Чому ні? Так. 20, з 7.
30 до 21:00. Так теж не працює. Добре. З 8:00 до 8. Добре. З 8 до 8. З 8 до 8. О, отак пишеться. Хай буде так. З 8 до 8, тому що по-другому не пишеться. Так, далі. Це що таке? Home sweet home. Ладно, це ж не то. Далі кладемо ось тут вже тут оплата. А ось тут будуть запаковувати квіти. Наші квіти для наших гостей, які до нас завітають. Ось тут пакують квіти. У мене ограничення по карті. Чуєш, Марин, отут от постав ще такі два столика. Чи в тебе ограничення, чи що у тебе? Тут пакують наші квіти. Ось так будуть стояти. Вот, і пакувати наші квітки. А не надо, ладно вже. Тут от так пакують, типу, вот. І тримайте. Тут будуть пакувати наші квітки. Я зараз тоді, коротше, заберу цю гірлянду. Ну, Марин, чуєш, тоді, коротше, забираю це. Постав відкрить, оцей от, відкрить постав. Я зараз ставлю тут які квітки є, щоб можна було дивитися. Тут у нас такі, типу, які квітки є. І тут, типа, для прикрас, це от все. Покажемо ми. Вот квіти. Так от лепестки лежать. Так, зараз що не так? Окей. Став ти, якщо можеш. І де воно поставилось? А, тому. Сейчас, минутку. Це ти поклала? Ага, да, ти поклала. Клади ще. Я поки що тут покладу. Все, щоб гарно було. Тут, щоб пакувала, знаєш, квітки мої. Ти там став столик лиш. Столик постав. І тут треба щось поставити, знаєш, типа стульчики. Стульчики. От. Давай я поставлю ці.
Таке зеркало таке, типу, гарне. Вот. Наш квітковий, типу, відкритий. Зараз ми відкриваємо. Вот, такий квітковий, тут запаковують, тут розплачуються. Тут є от, ну, так сидіти можна очікувати. У нас квітковий получився не дуже гарний, тому що у нас ограничення пропсів. І на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!